Бажаю міцного, слава Україні, шановні пані та панове. На зв'язку Олексій, і ви дивитесь канал «Давай пограємо». Голос демократії публікує свій другий випуск демократичних новин за останній тиждень. Тож, починаємо. Новий головний наказ прибув з Суперземлі. В перший день нового наказу була втрачена планета Гакрукс. Ну і звісно, термініди почали там свою експансію, поглинаючи планету у морок. Але з Суперземлі одразу надійшов наказ відбити планету, з чим хелдайвери блискуче впорались. Наразі під атакою знаходиться Крімсіка і Хелмайер, які були відбиті впродовж попередніх кампаній. Поточна кампанія буде тривати ще 3 дні, тож слідкуємо за ситуацією. У списку багів додались парочку нових пунктів. Raptor Warrior неправильно відстежують гравця під час атаки. Якщо боєць не стоїть на місці, ці вороги часто втрачають ціль і від них дуже легко ухилитися. Проблему вже підтвердили розробники і додали її до списку правок, тому чекаємо на виправлення. Ще одна проблема пов'язана з бурильною установкою, яку треба скидати у печеру. Якщо вона скидається прямо наверх печери, це робить її повністю недоступною. Очевидно, що це повністю ламає місію, і розробники вже в курсі цієї проблеми. Цікаву заяву зробив СЕО Arrowhead про новий Warbound Dust Devils. Виявляється, він сам ще не пробував цей Warbound, бо йому, цитата, не вистачає 70 суперкредитів. Звучить дивно, і спільнота теж це помітила і запитала, а чому ж він не додасть собі ці суперкредити? На що отримала відповідь, що він грає у гру чесно і хоче відчувати це так, як і всі гравці. Досить дивна заява, враховуючи, що у нього явно достатньо коштів, щоб купити собі ці суперкредити і відкрити Warbound. Попахує трошечки популізмом, вам не здається? Хоча я впевнений, що на момент запису цього ролика він вже все давно спробував. З приходом нового патчу ми отримали і нових ворогів. Один із них є літаючий дракон або Dragon Roach. Проблема його полягала в тому, що він міг миттєво вбити гравця, і звісно, це не залишилось непоміченим. Однак ситуація вже відзвітована і про проблему знають, і будуть її вирішувати у найближчому оновленні. Ганебна поразка в останньому головному наказі також не залишилась поза увагою гравців. На Reddit було створено обговорення стосовно цієї теми. Мовляв, нам спеціально поставили такі умови, аби далі розвивати сюжет, але не всі гравці це підтримали. Деякі казали про те, що головний наказ було неможливо виконати саме через баги, а не через те, що так задумано по сюжету. Нова гвинтівка Койот з нового Warbound Dust Devil все ще є предметом активних дискусій. Багато гравців побоюються, що невдовзі її занерфлять, і в цілому ці побоювання є справедливими, адже гвинтівка дійсно має чудові характеристики. Поки що офіційних коментарів стосовно цього студія не публікувала. Хоча було б дивно через пару тижнів після релізу нового Warbound казати, що ми понерфимо найкращу нову гвинтівку. Тим не менш, гравці сподіваються, що цього не станеться.
Натомість популярні блогери випустили декілька нових відосиків, де вони збирають найкращі, на їхню думку, лодаути в поточному році. Мова в більшості йде про жуків, так як зараз основна кампанія розгортається саме на цьому фронті. Наразі умовний топ-3 основної зброї виглядає так. На перше місце ставлять Eruptor за його фантастичну шкоду, навіть попри те, що в нього дуже довга перезарядка. Але враховуючи, що багато жуків зараз повзають під землею, Eruptor вирішує це питання якнайкраще. На друге місце ставлять арбалет за його гарну шкоду і вибухові властивості. Третє місце ділить між собою Койот і Purifier. Койот в мене є, можу сказати, чудова рушниця, до Purifier я ще не докачався, але колись це так точно станеться. Погоджуватись з цим топом чи ні, вирішувати тільки вам. Ну і наостанок трохи витоків від датамайнерів. Вони накопали у файлах гри після останніх великих патчів згадки про нових ворогів, культіст та суперзброю, яка може нагадувати зірку смерті зі Star Wars. За даними цих витоків, наступні великі апдейти якраз таки і можуть привнести цих нових ворогів і якусь космічну супер-мега-зброю, яка здатна буде знищувати цілі планети. Офіційно Arrowhead поки не підтвердили цю інформацію, але журналісти відзначають, що такі знахідки збігаються з натяками розробників на масштабний контент у майбутньому. На цьому «Голос демократії» на певний час вимикає свій рупор, тому тримаємо стрій і до зустрічі!